Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивну куртку для бігу. Це ідеальний вибір для занять спортом у будь-яких умовах. Куртка виконана з високоякісного матеріалу, який чудово захищає від вітру та дощу. Вона легка та не сковує рухів, тому ви можете насолоджуватися своїм бігом, не відчуваючи дискомфорту. Куртка має зручний капюшон, а також необхідні кишені, щоб зберігати свої речі під час бігу. Вона має сучасний дизайн та доступна в різних кольорах та розмірах. Якщо ви шукаєте універсальну спортивну куртку для бігу, яка підійде до вашого стилю, то даний варіант буде чудовим вибором.